Петро Порошенко відвідав Одесу у зв'язку з святкуванням Дня визволення міста від фашистських загарбників. Президентський кортеж прибув близько тринадцятої години на Алею Слави, де його зустріли як і патріотично налаштовані громадяни, так і не дуже. Після покладання квітів до пам'ятника невідомому матросові президент відправився віддати шану тим, хто загинув у морі. Вшанувати пам'ять та спустити вінок на воду Петро Порошенко вирішив з палуби флагману воєнно-морських сил України фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Поки Петро Порошенко знаходиться на Сагайдачному, одесити готуються задати ряд хвилюючих питань, зокрема стосовно безпеки Одеси у майбутньому та нових адміністративних реформ. Свій виступ президент розпочав вітанням одеситів з перемогою.
Щойно ми завершили процедуру вшанування пам'яті моряків, десантників, які віддали своїх підводників, які віддали своє життя за звільнення Одеси сімдесят один рік тому, вшанували пам'ять загиблих, вшанували пам'ять закатованих громадян, мешканців Одеси. Я всіх вітаю з сімдесят першою річницею звільнення Одеси від фашистських загарбників.
Щодо заходів безпеки в Одесі у цей неспокійний час Петро Порошенко розповів наступне.
Я буду в Одесі бувати постійно. Одеса знаходиться постійно в ку-, в колі сектору моєї уваги. Ми будемо затримувати тоді, коли в нас буде інформація щодо небезпеки, що розгорнути тут, тут бійню ми не дамо.
І наголосив на тому, щоб український народ зберігав єдність та толерантність один до одного, не дивлячись на мовні та культурні відмінності. Особливо це стосується одеситів, адже ми – місто з найбільшою кількістю національностей. У серії питань президент спростив чутки щодо звільнення з посади губернатора Одеси Ігоря Палиці і наголосив, що поки що не бачить у цьому потреби. А також досить критично висловився на рахунок Сергія Ківалова. У ході розмови Петро Порошенко поділився з одеситами планами на рахунок розвитку Одеси як торгівельної столиці України.
Треба починати з прозорої і ефективного приходу інвесторів в портову інфраструктуру. Інвестори, які прийдуть не лише з сучасними технологіями і грошима, а з товарними потоками. Щоб товарні потоки з Сінгапуру, Гонконгу, Китаю, Філіппін, Індонезії, е, країн Південно-Східної Азії йшли в Європу через Одесу.
Окрім відповідей на хвилюючі запитання, президент країни розповів, що приємно вражений гостинністю одеситів і пишається патріотичністю нашого міста.
Одеса сьогодні є дуже проукраїнською, з українськими прапорами, з українським сильним бойовим духом, з гарним українським настроєм і з гетьманом Сагайдачним в мене за спиною.
Ірина Рогозянська, Дмитро Боровецький. Факти.